Це потрібно зібрати п'ятсот тисяч доларів на вакцину, е, яка називається антинейробластома. Є лише в Сполучених Штатах Америки, в Нью-Йорку, зокрема, нам порадили. Саме лікування в Польщі проходить за програмою на даний момент, тому не потребується кошти, тільки на вакцину в Сполучені Штати. В Польщі створений спеціальний фонд, який збирають також там, і, і я тут збираю як батько в Україні. Вона вже пройшла десять хіміотерапій, вісім, зробили їй вісім хіміотерапій, після цього видалили головну пухлину.
До другої години, але я думаю, що ми будемо тут довше.
Сьогодні студенти та викладачі організовують благодійний ярмарок на збори коштів для трирічної донечки нашого викладача Емілії Здендяк. Вона є наразі тяжко хворою, нейробластома.